В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми чуємо сьогоднішнє Боже Слово Євангелія від Луки. І на початку пише так. В той час став Ісус на рівнім місці, була там велика сила людей, його учнів, з Юдеї, з Єрусалиму, з побережжя Тиру та Сидону. І далі він починає говорити про блаженство. Якщо подивитись на цей самий уривок в Євангелія від Матея, то там чуть інакше пише. Там пише, що Ісус вийшов на гору і тоді став говорити оці блаженства до народу. І оце, коли Він виходить на гору і говорить блаженства, це є ніщо інше, як повторення, повторення того, що відбувалося в Старому Завіті. А саме, Мойсей, коли вийшов на гору, отримав десять заповідей і тоді звістив ці десять заповідей людям. Він звістив ці десять заповідей людям. Сам Мойсей говорить, що після мене прийде інший пророк, такий самий, як я, і ви його маєте слухатися. І тим пророком є Ісус. Другим Мойсеєм є Ісус. Однак, якщо в Старому Завіті Мойсей прийшов від Господа, взяв десять заповідей і каже, не вбий, не чужолож, не кради, не, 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 то наш Господь Ісус трохи інакше говорить. Він не каже, не маєш, не маєш робити, не маєш. Він каже, блажений вбогий, коли ти є вбогий, блажений голодний, блажений, коли плачете, блажений будете. Блажені – це означає щасливі, зовсім не обмежені. І щоб бути цим блаженним, наш Господь каже, що треба навпаки робити щось добре. Замало, як в Старому Завіті, не робити зла. Ти маєш робити щось добре. Тому наш Господь, другий Мойсей, виходячи на цю гору, він якби звіщає власне новий завіт, нові заповіді звіщає, оці блаженства, які ми щойно чули. Тому наш Господь каже, якщо ти хочеш бути зі мною, то заповіді Мойсея – це мінімум. Мінімум. Це оця планка. Це оця планка моральності твоєї, святості, досконалості, праведності і так далі. Але я, Ісус, кажу, що тобі треба не на оцій планці бути. Тобі треба на оцій планці бути. Тобі треба значно більш святішим бути, значно більш досконалішим, значно більш праведнішим. Значно більш. Тому ти не тільки маєш не робити зла, ти маєш дуже багато всякого різного добра робити. Ти маєш освячуватися.
Далі ми чуємо, вони прийшли слухати Його і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. І весь народ намагався його доторкнутися. Не пише, що спочатку оздоровлялись, а тоді слухали. Ні. Вони слухали цю Божу науку, вони слухали ці нові заповіді, вони слухали це, ці блаженства. Спочатку слухали, тоді приймали в своє серце і тоді оздоровлялись. Тоді, після того, як ти приймаєш Божу науку, після того, як ти живеш цією Божою наукою, новою, не Мойсеєвою, бо це стара наука, вона вже така собі, мінімум, мінімум. Ти маєш максимум жити. Відповідно, ти живеш по Божій, по Ісусовій науці. Тоді ти будеш оздоровлений. Тоді Господь буде тебе оздоровляти. Сьогодні ми святкуємо Святого Миколая. І цей Миколай, той, який дуже добре оці слова розумів. Який дуже добре. Він той, який слухав цю Божу науку, з дня в день слухав, слухав, насичувався. В його серці росла ця Божа наука, росла, росла, Слово Боже росло. І воно так доросло, що не могло лишити його без плоду. Воно так доросло, що він не міг вже не робити щось добре. Так виросло в ньому це всередині. Тому Миколай сьогоднішній, якого ми вшановуємо, він почав робити те, що чув. Він почав робити ті добрі справи. І ми знаємо, що він, по-перше, він був священником, єпископом, а по-друге, він був багатий. І наш Миколай, він той, який брав і ділився цим багатством, тим, що мав, і духовним, бо священником був, і матеріальним ділився. Але він пішов ще далі. І він захотів це так робити, щоб ніхто не знав. Він робив ці добрі справи. Він допомагав людям, він потішав людей. І морально, і фізично, і духовно, в різний спосіб. І ніхто навіть не знав до кінця, хто це робить. Хто це робить? Отак Боже Слово, отак Божа наука надзвичайно сильно виросла в ньому. І таким святим Миколаєм повністю сто відсотків, а може ще й кращим, і ще більшим, здогадайтесь, можеш бути ти. Ти можеш бути так само таким Миколаєм. В тобі також може рости ця Божа наука. І вирости до такої величини великої, що ти можеш навіть здивованим бути. Як? Як я можу такі добрі речі робити? А це Бог, який, який в тобі виріс і робить ці добрі речі. Сьогоднішній день я вірю, що кожен з нас е, До кожного з нас прийшов Миколай. До кожного з нас прийшов. До когось прийшов в цукерках, в різних іграшках, ще в чомусь. До когось прийшов в потісі, в підтримці, до когось підійшов і зцілив. До кожного. Я вірю, що Господь через Миколая кожному дав свій подарок, кожному дав свій сюрприз. Якщо ти нині його не бачиш, то це не означає, що його нема. Він буде, і з часом ти будеш його бачити. Наш Бог є добрий. І Він через таких, як Миколай, дає, розділяє, розсипає свої щедроти на всіх нас. В сьогоднішній день ми приходимо до Тебе, Отче Миколаю. Ми приходимо і просимо Тебе про подарки. Просимо Тебе про перший подарунок, щоб ми завжди слухали Боже Слово. Просимо Тебе, Отче Миколаю, про другий подарунок, щоб ми не тільки слухали, а брали і реалізовували це Слово Боже, робили ці добрі справи. І просимо Тебе, Отче Миколаю, також за третій подарунок для цілої нашої країни, для всіх нас. Просимо Тебе, Отче Миколаю, за перемогу для нашої країни. І нехай так буде. Амінь. Слава Ісусу Христу!